Привіт, з тобою Do it, український бренд матеріалів для манікюру та педикюру. І сьогодні я тобі розповім, як зробити чіткий квадрат. Перед цим давай подивимось, з чим же до мене сьогодні прийшла модель. Це в нас є нарощення на верхні форми, і ми будемо знімати старе покриття. Зверни увагу, як я знімаю старе покриття. По-перше, в мене твердосплавна фреза з червоною насічкою. І зверни увагу, що я не підіймаю фрезу від нігтя. В такій техніці покриття знімається більш рівномірно. Якщо ти новачок або не впевнена натиску на фрезі, то краще взяти з червоною насічкою. І от халепа, ось чим до мене прийшла модель, але це ж цікавіше. Покриттю вже 2 місяці, і модель його переносила. Так робити не варто. Покриття з відшаруванням треба знімати дуже обережно. І я раджу тобі своїм пальчиком притримувати ніготь клієнта. В жодному разі не натискай сильно на фрезу. Наголошуй своїм клієнтам, що переношувати покриття не можна, тому що під такі відшарування потрапляє водичка та грязючка. Це значить, що розмножуються бактерії і привіт аніхолізіс. В нашому випадку нам пощастило, у нас трошки травмований ніготь, але ми це виправимо. Справді, квадрат робити не так тяжко, як його бояться робити майстри. Ти маєш розуміти, в якому положенні має стояти пилочка та як робити опил, а не робити його аби як. І сьогодні я тобі покажу, як робити чіткий квадрат за допомогою верхніх форм. До речі, при нарощенні часто забирають довжину натурального нігтя. Але я раджу тобі залишати довжину натурального нігтя, тому що таким чином буде менше затікати матеріал. І набагато легше ніготь буде випилювати зсередини. А тим часом я вже пропрацювала кутикулу та буду переходити до її зрізу. Зріз я обожнюю робити по вологому, тому я буду використовувати ремувер від Do It. Капельку ремуверу наношу на шкіру та розподіляю його пушером. Тим самим добре підіймаю кутикулу. Ремувер дуже класно пом'якшує шкіру. І зріз виконується набагато легше та швидше. І найголовніше, шкіра виглядає доглянутою та зволоженою. Запам'ятай, коли ти виконуєш зріз, нікуди не поспішай. Ти маєш відчувати хід ножниць та не травмувати шкіру клієнта. Також твої ножиці мають бути добре заточені та з гострим лезом. І манікюр, котрий роблю я, ніколи не залишається без сухої олійки від Do It. Я капаю капельку олійки на кутикулу та далі буду її полірувати. До речі, а ти знала, що є майстри, котрі проти полірування кутикули? Вони це аргументують тим, що шкіра травмується. Але ти маєш розуміти, що немає поганої техніки. Просто є майстри, котрі не дуже вміють в ній працювати. Тому я не проти полірування, але це важливо робити з розумом та не тиснучи на фрезу та шкіру. І таким чином кутикула буде виглядати доглянутою, а не травмованою. Після того, як я добре знежирила нігтьову пластину, я буду наносити ультрабонд від Do It. А далі я вже можу робити підложку з рабер бази. Наступний крок – це я підбираю верхні форми. Зверни увагу на те, що точки вросту мають бути закритими. Працювати я буду ліквід полігелем від Do It. Перший спосіб – це я наношу ліквід полігель на тіпсу зі сторони кутикули. І далі я трошечки просушую матеріал ліхтариком. І вже можна наносити матеріал трошки вище і не просушувати його. Цей спосіб відмінно підійде на той випадок, коли натуральний ніготь є дуже коротеньким. І так твій матеріал не буде затікати. Наступний спосіб – це повністю промалювати тіпсу по довжині. Не забувай добре промальовувати бортики тіпси.
Точки росту мають добре бути закритими, це для гарної носки покриття. А інакше в точках росту будуть тріщини, ніготь буде ламатись, а клієнт не задоволений. Ти вже можеш бачити, що виходить гарний квадрат. Після того, як я знімаю тіпси, я фрезою буду прибирати все зайве. Я буду робити це обережно та не поспішаючи, і насправді тут багато пилити не треба. Я просто прибираю зайве, щоб в мене не затікав матеріал. До речі, хочу тобі сказати, що коли робиш нарощення ліквід полігелем, то нігті виходять дуже міцними. Я робила клієнтам в 2 рази довше нарощення, і вони ідеально носились по 3-4 тижні. Ще я хочу сказати, що зараз на дану мить ліквід полігель від Do It у мене як універсальний матеріал для нарощення та укріплення. Все те ж саме я роблю з білим ліквідом, але на іншій руці. Але ще я хочу тобі показати, як можна докладати кутики ліквід полігелем від Do It. Стандартна підготовка, рабер-база, і далі вже можна працювати. І насправді тут також є декілька технік. Не дивлячись на те, що ліквід полігель більш рідкої консистенції, докласти кутики ним не складно. Як ти бачиш, моя модель трошки підсушувала матеріал ліхтариком. Насправді тут можна було вже відразу покривати гелем та робити опил, або як я спочатку трошки опилила, а потім вже покриваю гелем. І після просушки я пилочкою прибираю трошки все зайве з боків. Зверни увагу на те, як я ставлю пилочку. Таким чином в мене квадрат буде рівненьким. І нам з тобою головне не знести паралелі. Після того, як я зробила опил, я вирішила нафарбувати декілька нігтів гарним кольором від Do It. У Do It всі гель-лаки приємної консистенції, пігментовані та щільні. Зверни увагу, як я ставлю пилочку, коли пиляю в точках росту. Нам головне не перепиляти та не прибрати зайвого. На вільному краю теж трошечки прибираю матеріали та заходжу пилочкою в точки росту. Далі я вже можу перекривати все глянцевим або матовим топом. І після цього я вже прибираю довжину, до котрої мені потрібно. Її я прибираю фрезою, котрою робила зняття матеріалу. Нею вже роблю арочку та прибираю зайвий матеріал з-під нігтя. Далі я пилочку ставлю рівно до вільного краю та підпилюю його. А в точках росту роблю опил одним-двома рухами. Ну а тепер давай згадаємо, які в нас були нігті до і яке в нас вийшло після. Твори разом з Do It і не забувай поставити вподобайку та підписатись. І якщо тобі було корисно та цікаво, залишай коментар. Пам'ятай, твоя думка цінна для нас.